Бачимо тут горох, бачимо кукурудзу, бачимо моркву, бачимо редиску, кабачок.
Квасоля, кріп, помідори, огірки і ще багато іншої городини. Такі набори із 30 пачок насіння у кожному отримують внутрішньо переміщені особи, які нині проживають на Хмельниччині.
Якраз зараз весна, грядки чи будь-що, зараз якраз пора, після свята якраз всі будуть сіяти.
Передають насіннєві бокси старостинським округам Хмельницької тергромади. Звідти їх отримують уже самі переселенці. Як розповідає староста Шаровечківського округу, у них 95 сімей скористалися цією пропозицією.
А роздавати будемо починаючи з завтрашнього дня. Люди, які не зможуть самостійно до нас під'їхати, маємо службовий транспорт, під'їдемо до них прямо по адресах.
Окрім ВПО, пакунки отримують і сім'ї військових, які проживають у сільській місцевості. Започаткувала такий проект місцева громадська організація ще рік тому. Як розповідає її керівниця, на початку війни багато переселенців оселилися у селах громади та не мали посівного матеріалу, аби засадити городи.
Зачасту це були люди із міст, які привикли жити в місті, а тут на землі роботи немає, умови проживання, такі як сільські, звичайно, що людям важливо було для того, щоб прогодувати свою родину, вирощувати насіння.
Значна частина переселенців залишилась у Хмельницькій громаді і цього року, тому аби підтримати їх, дії проекту продовжили.
Ми сподіваємося, що люди це все посіять, гарно виростять, будуть мати врожаї. Таким чином ми хочемо їх підтримати.
Як зазначають благодійники, на цьому зупинятись не планують, адже підтримувати один одного зараз дуже важливо. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».